Ще пообніматися.
Зараз, подождіть.
На хувери для хлопчиків поможете трошечки? Дякуємо вам велике.
Елвін, Бурундук.
Ну что, свободно мой по сто грамм.
Добрий день.
Дякую. Дякуємо вам велике.
Дякую. Поки ви считали з зарплати.
Хоч чуть-чуть, кожна копійка важлива для наших захисників. Дякуємо вам велике.
Боже, які хороші гроші. Дякуємо за кожну копійку. Дякую. Дякую. Дякую.
Дякуємо вам велике.
Дякую. Ось у нас волонтер.
Сонечка.
Альона, давай я тобі дам корзинку, бо там маленька дирочка. Там десь на сон.
Будеш в Фейсбуці популярна.
Да.
Улыбайся.
Дякую. Болічок Дімас.
Доброго дня. Вам велике.
Дякую.
Ви не змерзли?
Да трошки.
Ми, ми відчайдушні.
Дякуємо велике.
Нам для хлопців не шкода свого часу. Чого?
Дякуємо велике.
Колядуємо, колядуємо, перемогу чуємо. Дякуємо. Обережно.
Колись ото як баба держала, да, я собі там тільки то.
Да, додому.
А нам чуба розчешете? Дякуємо. Колядуємо, колядуємо, перемогу чуємо. Дай Боже. Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо вам велике. Тінь-тінь-тінь. Вам велике.
О, а ну йдемо сюди на прическу.
Дякуємо.
Дай на ЗСУ. Що ти нам чуба розчешеш? А чуба розчесати?
Нема дівок, блін, капець, жалко.
Доброго дня.
Можете пофоткатися.
Та дівок нема, ми вас по базарі зловимо, ми будемо тут ще ходити, да?
Хорошо. Ну, трошки тут походимо, де підемо далі.
Все, бо десь побігли.
Колядуємо, колядуємо, перемогу чуємо. Дайте щось трошки на ЗСУ. Дивіться, навіть бурундуки збирають на ЗСУ гроші. Дякуємо, дякуємо.
Добрий день, дякую.
Чого? Дякуємо.
Дякую.